Пишемо все, що я буду. Добрий ранок, шановні присутні. Ще раз починаємо офіційну нараду понеділка. Я не бачу на нараді Геннадія Юрійовича, він сьогодні де?
Хворіє.
Хворіє? Це він офіційно вас повідомив?
Так.
Юля, будь ласка, на камеру зафіксуйте. Проговоріть ще раз.
Геннадій Юрійович хворіє, продовжує хворіти. Він мені по телефону зателефонував, сказав, що він сьогодні.
Сьогодні вранці вам був дзвінок, що він тут вчора ввечері.
Ні, вчора ввечері.
Дуже добре. От якраз з цього приводу хочу з вами поспілкуватися. Значить, з 2 липня Геннадій Юрійович на лікарняному. Може, це суб'єктивно, але він знов від мене ховається і тікає. Є декілька <clears throat> підписаних розпоряджень про догани, і у мене є намір його звільняти з роботи. Це перше. Друге. Я особисто розіслав листи всім облздравам, включаючи Чернівецьку область, щоб виконавчий комітет Світловодської міської ради проінформували, чи є на лікарняному така особа, громадянин України, як Френкель Геннадій Юрійович. Якщо є, то в якій області, в якій лікарні. До нас надходять відповіді. <clears throat> Поки що лікарняний Геннадія Юрійовича ніде не зафіксовано. Оце продовження того, що я на початку розказав, що я дуже вдячний всім, хто тут присутній, хто працює на інтереси міської громади. Далі. От владою даної мені громади я проводжу певні дії, певні рішення і приймаю рішення на користь громади. Підписую певні розпорядження, підписую документи, даю доручення, потім ці доручення вивчаю, пишу розпорядження. <clears throat> Ну, працюю так, як я розумію, на користь громади. Я жива людина, може я щось не допрацьовую, десь, може, помиляюсь, але я прийшов з бізнесу і дуже багато не розумів, що відбувалося в бюджеті. От ви тут присутні, працюєте набагато більше мене, багато більше знаєте, ніж я. І, мабуть, всі зі мною погодитесь, що те, що відбувалося раніше, так не може довго працювати ні одна система. Система працювала на самознищення. Но погодьтесь, що ми, маючи дітей, онуків, мусимо розуміти це і приймати якісь рішення, щось міняти.
І от в листопаді я буду звітувати 12 листопада, що 3 роки пройшло моєї каденції. І повірте, що ту присягу, яку я давав громаді, я ні разу не порушив. У нас 24 липня буде сесія. Це наступна чергова сесія. От остання наша сесія навколо трьох проблем. Перша проблема – це інфекційне відділення, яке пробують крутити і щось там формувати, якісь думки в міської громади, що там щось не виходить. То я задаю питання Юрію Миколайовичу. Юрій Миколайович, у нас все нормально? З хворими, хто хворіє на...
Тимчасово відділення закрито на період реконструкції.
Ні-ні-ні, я не про споруду. От є у нас інфекційне відділення в лікарні.
Перенесено тимчасово на інші площі.
Почекайте, не ти...
Є.
Воно працює, у нас проблеми є чи ні?
Працює. Нема з хворими інфекційними проблем.
Проблем немає, бачите? То я можу сказати, що на той період закинули камінець такий попробувати, пройде, не пройде. Нав'язали подрядника, підрядчика з області. Попробували нахилити <clears throat> заступника УЖКХ, щоб він підписав акти виконаних робіт наперед. А це вже кримінальна відповідальність. І я якраз от вам казав, що я ніколи не буду заставляти робити ті вчинки, які можуть вас підставити. Оце одна проблема. Я вважаю, це не проблема, тому що місто працює, є інфекційне відділення, у нас нема проблем з лікуванням хворих. Друга проблема, яка виникла штучно. Герою України 94 А. На одній із сесій депутат від БПП підняв це питання, депутат Шумейко, вніс пропозицію. Козярчук, як міський голова, як головуючий на сесії, особисто проголосував за. Проголосував Сап'янов, ми набрали 18 голосів, а особа, яка подавала цей проект, не проголосувала. І там була ініціатива передати на район, вони готові робити, так пошуміли, потанцювали і хвиля вже зійшла. Да? Третя проблема. Власівка. От Юрій Олександрович Сап'янов був на сесії Власівської селищної ради, стояло питання до фінансування їхніх комунальних закладів. Питання стояло 500 тисяч. Я не помиляюся? 500 тисяч. І їм хватало, щоб закрити той період. І от остання сесія. Мільйон мало, 1 250 000, 1 500 000.
І дивіться, не прийнято рішення по продовженню роботи фонтану, який ми з вами разом запустили на День нашого міста. Це вперше за 25 років запрацював фонтан з тим каскадом водоспадів. І молоді, діти, і дорослі приходять на вихідні, п'ятниця, субота, неділя, там відпочивали. Депутати кошти фактично не виділили. І я, як міський голова, не можу дати розпорядження, щоб він працював, тому що за електроенергію треба платити, доплачувати за воду. Далі ЦНАП, Центр надання адмінпослуг. Нам дають 500 000 коштів європейські гранти, нам треба дофінансувати, там 60 тисяч. Щоб облаштувати 12 нових робочих місць. Це якраз на користь нашій громаді, які потребують загранпаспортів, потребують там, ну, певних послуг. Наші депутати не голосують. Підвищення заробітної плати працівників виконавчого комітету. Уряд приймає постанову, по постанові піднімається зарплата, ми мусимо платити. Але міський голова один не може просто підписати розпорядження і виплатити зарплату. Тому що за видатки постатейно голосують депутати. Не голосують. І от одна проблема власне. Так ми сесію проводили 3 дні, аж потім я зібрав позачергову сесію, ми таки прийняли рішення по власні. Я його підписав, гроші виділив. Ну скажіть, будь ласка, отак може працювати система чи ні? Я обіцяв міській громаді, обіцяю вам, мене ніхто не зрушить з моєї позиції. І те, що я вам розказую, я буду так вчиняти і далі. Я буду прибирати тих, хто не працює на користь міської громади, хто пробує тирити з міського бюджету. А нам разом з вами треба визначатись, тому що попереду нові вибори. І вибирати владу, яка буде працювати якраз на користь і країни Україна і міської громади. <clears throat> Я вам може розказую вам приклад, наведу зараз приклад міста Одеси. Там мер Труханов. І от приватна особа, ну, наприклад, Козярчук, купує у міської, не міської, а в підприємства юридичної особи адмінбудівлю за 10 мільйонів гривень. Ну, ціна начебто не маленька, да? Але юридично я маю право, як там, фізична особа чи юридична особа, купити це майно. А потім в мене міська рада Одеська викуповує це майно за 185 мільйонів. Я купив за 10, у мене купують за 185. От навар 175 мільйонів. Непогана оборудка, ні?
Отлично, да? Скажіть, мер на користь одеситів спрацював чи ні? Мабуть, ні, да? Він тікає в Чехію, півтора місяця там ховається, потім його викликають, приїжджай. Беруть його на поруки, і він працює далі. А поставили умови, зроби нам вибори. І от ми 27 років буде незалежності України, в серпні місяці, ми 27 років от ходимо. Як Мойсей водив євреїв по пустині, так водять нас. У мене вистачає здоров'я, сил, наполегливості, впертості. Я буду доповідати громаді щопонеділка, розказувати, переконувати. Я не агітую ні за одну з політичних сил. Але ви, люди розумні, робіть висновки просто. Я ще хочу нагадати, що якраз от я голосував за Петра Олексійовича Порошенка. Була війна, тоді якраз, ну, такі були обставини, що нам потрібно було рятувати країну. А потім мене запросили в БПП, депутат Верховної Ради Яринич запросив. Було рішення політради вже БПП віддати мені місто, район, і ми почали працювати в червні місяці. Я поставив Миколу Івановича на район, почали формувати, ну, на тих принципах, на яких я розумію. Я знаю, що Микола Іванович на таких принципах живе і працює. А потім почали трохи нахиляти. Та нічого не треба, ми тут самі, значить, поставимо списки. Кажу, хлопці, так не буде. Та не треба, там ми й самі порахуємо. Кажу, о, та ні. Отак ми грати не будемо, так і є. То що нам треба, щоб ми мали представницький орган влади на місцях, в області, в країні? Ну, перше, розуміти, хто є хто, дивитись їхню історію. Я розкажу ще одну історію. Коли були вибори Верховної Ради, попросився Олег Станіславович Довгий на підприємство. І от я зібрав зразу адмінапарат, ну, конференц-зал трошки менший, ніж цей кабінет. Бо там сіли ітеровці, почали спілкуватися. Прозвучала фраза, що я буду платити гроші. Я чуть не впав з стулу, якщо чесно. А робітники ми зібрали на вулиці, десь чоловік 400, і ми йдемо, я кажу, ви не мусите таке казати взагалі, це неправильно. Я не хочу цю тему розвивати, ви знаєте добре самі, да?
Так, які в кого є оперативно питання, які потребують рішення? Ми готуємося до сесії, 24-ї сесії. Сьогодні починають працювати комісії. У нас порядок денний сформований. Якщо там якісь терміново може будуть питання, то як виняток можемо внести. Можемо, як виняток. Але наче ми все передбачили, я думаю, що сесія пройде, ми приймемо рішення, тому що наступний місяць там канікули в депутатів. Нагадую всім керівникам і розпорядникам коштів. В березні місяці мною підписано розпорядження, згідно якого всі ваші наміри в частині проєктів виконання ремонтних чи будівельних робіт повинні бути узгоджені з міським головою. Якщо це не узгоджено, я буду це розцінювати як порушення мого розпорядження. І це дає мені право, перше, виносити вам догану, якщо декілька доган звільняти з роботи. Я не хочу, щоб наші комунікації будувалися таким чином. Будь ласка, це не моя прихоть, це просто я так бачу будівництво нашої громади. Я хочу подякувати Віктору Андрійовичу, тому що ми провели непогані обсяги робіт на Ревівці. Там дорога майже до залива дійшла, і гарна дорога, суцільна дорога. Вже не ямковий ремонт, а суцільний. Ми пішли зараз на Заводську, почали фрезерування, да, Віктор Андрійович? Зробили дорогу біля Андрушкіна Яру, там була де вкрай розбита. Але якби були гроші, то повірте, я зробив би, ну, не я сам особисто, а з помічниками зробили б все місто. Зробили б і дворові проїзди, все остальне. Я ще раз назву суму по Одесі. От на одній оборудці 175 мільйонів. До речі, я був на форумі, бюджет розвитку Одеси 6 мільярдів. Ну, Одеса – це портовий город, там проходять потоки фінансів, йдуть через порти, через... Які питання?
У мене інформація.
Прошу.
Я знову довожу до відома управління виконавців, що Світловодська міська рада прийнято рішення про план роботи Світловодської міської ради на 2018 рік. Там зазначені дати проведення чергових сесій. Згідно нашого регламенту і закону, не пізніше, ніж за 2 тижні, міський голова видає розпорядження про скликання сесії, яка є в графіку, і виконавці мають подати і зареєструвати проекти, які вони мають бажання розглянути на сесії не пізніше, ніж до терміну, який встановлено розпорядженням. Одночасно ці проекти рішень не просто назви, викладаються на сайті. Вони мають провисіти на сайті не менше, ніж 2 тижні, згідно закону.
На жаль, у нас все було хорошо, а на цю сесію не встигли подати проекти рішень, і депутати вже будуть визначатись, включати до порядку денного чи ні. Хотілося, щоб у нас не було протистоянь, і ми робили все вчасно, щоб і секретар міг встигнути опрацювати ці проекти, і юридичний відділ, і підрозділи, щоб не допускати там недоліків, ну, якихось ще помилок.
Я декілька слів з цього приводу. Коли я прийшов на посаду міського голови, ми починали з вами тут перші комунікації, спілкування. У мене були наміри з депутатами разом визначитись, куди ми будемо рухатись в розвитку нашого міста, в який спосіб і які принципи будуть нашої роботи. На жаль, мені не вдалося ні разу зібрати депутатів за круглий стіл під камери, тому що коли ми збиралися, то питання були такі, які навіть не хочу озвучувати, які мене як міського голову не влаштовували і не влаштовують на зараз. То якраз то, що озвучив Юрій Олександрович, якби більшість депутатського корпусу працювала на міську громаду, ми могли б там, як виключення, пустити один проект там поза регламентом. Це невелике порушення. Тому що, повірте, я маю досвід депутата, і Сап'янов теж. То нас водили, аби тільки не бачити, де що як відбувається по іншим територіям. Сесії не завжди проводились в сесійній залі. А зараз ми все фіксуємо на камеру і все показуємо громаді. Я прошу Добролєвську залишитись. Якщо в кого є які питання, будь ласка, в приймальні почекайте, тому що перше питання буде зараз.